Вітаю! Мене звати Антоніна, я психолог і психотерапевт навчання у методі позитивної психотерапії. Бувають моменти, коли все ніби є, але щось важливе втрачається всередині. Радість не тішить, втома не минає, люди навколо, а відчуваєш себе дуже самотньо. І тоді ми починаємо шукати не відповіді, а когось, хто зможе побути поруч у цій тиші. І я тут саме для цього. Моя задача не виправити, а допомогти вам знову зустрітись з собою. Живим, вразливим, справжнім. Бо саме звідти починається рух до себе, до змін, до життя, яке хочеться проживати, а не просто витримувати. Я працюю з темами тривожності, розладів харчової поведінки, складних стосунків, емоційного вигорання, самооцінки, втрати себе. Моя робота не оцінювати, а підтримувати. У позитивній психотерапії ми йдемо за людиною, не нав'язуючи, а слухаючи. Бо кожен з нас має свої ритми, свою історію, свої глибини, і найкращі відповіді вони всередині. На наших зустрічах ми разом досліджуємо, що зараз важливо саме для вас, чого насправді хочеться, але не дозволяється, які почуття живуть у тіні і де ті ресурси, які можуть допомогти жити інакше. Це шлях від «я не справляюсь» до «я бачу, чую і підтримую себе». Я вірю, кожен з нас може стати автором своєї історії. Запрошую вас на консультацію. Давайте разом шукати себе бережно та безпечно. До зустрічі!